Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я людям розказую про них, про їхні стосунки з людьми протилежної статі. Цікава така тема.
Ну так, давай, давай. Мені дуже інтересно. Я якраз я вивчаю якраз психологію трохи.
Супер. М, е, ніякого стосунку, ніяких стосунків до психології, астрології, нумерології, езотерики я не маю.
Може, поспілкуємося.
Це зовсім інше. Давайте так, ви мені,
Ну, все одно.
ви мені називаєте число, місяць, рік народження якогось хлопця, чоловіка з вашого життя і свій. Я вам дещо розказую.
Е, Я дуже хочу двадцять восьме квітня.
Да, хріновенько. Дивіться, спілкуватись некомфортно. Е, Як бізнес-партнери, ну, непогані, можна сказати. Разом щось зробити, якісь справи можете, але при умові, якщо не встигнете м, домовитись з ним. Якісь питання вирішити таке.
Так.
Але бачення проблеми дуже погано.
Правильно.
Ну, наприклад, ви кажете, ви, ви кажете, тато, дивись, це дерево.
Ми... Так.
А, а він каже, ні, це кущ. Дерево, кущ, дерево, кущ. Тобто на рівному місці починаєте суперечитись і виникає проблема сварка. Ну, такі слабенькі стосуночки.
Так. Ну, такі слабенькі стосунки, що почти вже і не общаємося.
Да, то, що спілкуватись вам некомфортно. А іноді буває таке, що комфортно. Подругам цікаво когось з кимось порахувати.
Так, да, пише двадцять дев'ятого
І жіноча дата? Слова пропадають.
сьомого нуль третього дві тисячі сьомого.
Так, нуль сьоме нуль третє дві тисячі сьоме. Правильно все? Супер. Так. На жаль, чат рулетка збила все. Ну, має така властивість чат рулетка збивати. От. Ну що, як завжди, все співпадає. Що тут ще можна додати, додати? Вподобайку, підписку, якщо є питання якісь, мій Instargam, запитуйте. Вчіться на помилках чужих людей, не на своїх. Думайте, порівнюйте, аналізуйте. Все познається у порівнянні.